Вітаю, учасники, доброго вечора. Очікуємо буквально 2 хвилинки часу, щоб приєднались ще запрошені гості, і будемо починати нашу трансляцію. Тому залишайтесь на каналі, вже скоро почнемо. Отож, друзі, доброго вечора. Вітаю вас на каналі Фінансова Академія. Думаю, немає сенсу очікувати довго підключення наступних людей. Якщо вони прийдуть пізніше, вони зможуть потім дивитися запис. Тому сьогодні в рамках озвученої вище теми, в рамках озвученого анонсу ми будемо розмовляти про фінансову грамотність та про фінансову безпеку. Як фінансова грамотність допомагає нам сформувати нашу фінансову безпеку на майбутнє. Отож, традиційно буду я це все робити у вигляді презентації, адже більшість з нас є візуалами і саме на візуальному рівні сприймають інформацію. Тому зараз вмикаю демонстрацію екрану, переключаюся на інший гаджет і будемо спілкуватися про фінанси. Поїхали! Так, власне, сьогодні розмовляємо про те, як зберегти свої фінанси, примножити їх і як це допомагає нам у житті. Так, друзі, скажіть, будь ласка, чи мене чутно?
Чути добре.
А екран видно?
Так, є.
Чудово. Дякую, Романе. Добре. Отож, тепер поговоримо про фінансову безпеку в рамках теми загальної фінансової грамотності. Я тут намалювала три таких слова, незвичайні сходинки. Ви не розумієте, напевно, про що зараз іде мова, пояснюю. Ці три сходинки, ці три слова, вони є основним правилом грошей. І звучить воно так. Найперше, заплати собі. Тобто ми в нашому житті платимо всім, окрім себе. За комунальні послуги ми платимо, за харчування ми платимо, перукарю ми платимо, майстру манікюру ми платимо, на заправці ми за бензин платимо, абсолютно всім платимо, тільки не собі, а за себе ми забуваємо. А як же ж має бути в ідеалі в нашому житті, щоб ми подбали про себе і щоб ми не залишилися у разі форс-мажору у мінусах? Давайте будемо розглядати це питання. В ідеалі у кожного з нас мають бути гроші категорії 3R. Це є R1, це є R2 та це є R3.
R1 – це є наші робочі гроші, тобто це є ті кошти, які ми заробляємо, активно експлуатуючи наші навички та вміння. Далі у нас йдуть гроші R2. R2 – це у нас розхідні гроші, це ті гроші, які ми витрачаємо, власне, на наші базові життєві потреби. Ну і, звичайно, має бути в цьому списку R3. Мають бути резервні гроші. Проте резервних грошей у більшості людей, як правило, немає. Чому немає? Тому що не навчали нас основ фінансової грамотності і не навчали нас дбати про фінансове майбутнє змалечку. Нам цього ніхто не викладав. А насправді, коли ми заробляємо і витрачаємо, ми маємо такий алгоритм. 100% у нас в доході, 100% у нас в витратах і 0% у нас в резерві. І поки ми заробляємо активно наші гроші, так, нам це здається нормальним, нам це здається прийнятним, адекватним. Але коли в житті настає якийсь певний форс-мажор, ми бачимо, що все ж таки не окей робити таким способом. От дивіться, на прикладі банального дитячого малюночка. Покажемо, як формується наш бюджет і чому важливо мати не тільки робочі та, власне, розхідні гроші, чому важливий резерв. Розглядаємо перший варіант, коли у вас усе гаразд, у вас є гроші робочі і у вас є гроші розхідні. Як це виглядає? Виглядає це ось так. Дахом вашого, власне, будиночку є ваш бюджет, і саме він закриває вас від якихось зовнішніх негод, від якихось зовнішніх негативних факторів. І тримається цей будиночок на двох таких стовпах, на R1 та на R2. Тобто ми заробляємо гроші, витрачаємо, заробляємо, витрачаємо, заробляємо, витрачаємо. І так з місяця в місяць, з року в рік. Але можуть в житті відбутися неприємні та форс-мажорні речі, через які ми втратимо робочі кошти. Елементарно, хвороба, звільнення з роботи, скорочення, ваша професія стала непотрібною, ви переїхали в інше місто, чи ще якісь інші форс-мажорні обставини, і цей R1 у вас уже падає, тобто немає у вас робочих грошей. Ви нічого не заробляєте. Коли ви нічого не заробили, ви не припиняєте витрачати. Тобто R2 у вас все ж таки залишається. І ваш бюджет, м'яко кажучи, звалюється вам на голову. Через це в сім'ї бувають різні конфлікти, сварки, непорозуміння. Адже як би ми не казали, що гроші в нашому житті не головне, насправді вони потрібні. І ось, коли зникає цей R1 за певних обставин, тобто немає у нас робочих грошей, R2 нікуди не пропадає. Якщо ви перестали заробляти, то хіба вас будуть питати ті, хто прийде з платіжкою за газ, за світло чи за воду, що ви не маєте чим заплатити? Чи може ви в магазині розрахуєтеся своєю щирою усмішкою? Чи може ви в аптеці візьмете ліки просто так, адже ж це ліки, це лікування, це здоров'я, вам потрібно? Ні, ніхто просто так нічого не дасть. І навіть через благодійні організації не факт, що вдасться взяти все, що потрібно, тим більше вчасно. От саме тому модель витрачання під нуль, вона є неактуальною, вона є, власне, не корисною і позбуватися її треба негайно. Треба мати ще R3. Ось цей резерв, ось цей запасний стовп. Що воно нам у житті дає? Давайте будемо розглядати ближче. Якщо ми з якихось причин втратили робочі гроші, якщо ми з якихось причин перестали працювати, тоді, коли у нас є в наявності резерв, він стає додатковим опорним стовпом, який буде тримати наш бюджет. Тобто цей бюджет уже не обвалиться нам на голову, бо коли R1 упало, коли R2 залишилося, на допомогу прийшло R3, і воно підтримує цю ситуацію, щоб наш дах не впав нам на голову і боляче не вдарив. І, власне, тоді, якщо ми бачимо цю ситуацію, ми маємо щось в цьому житті скоригувати. Тобто не витрачати все під нуль, а витрачати 90% та 10% відкладати собі в резерв. Це такий основний базовий закон десятини, який нам потрібно запам'ятати та застосувати у своєму житті. І про резерв. Оскільки ми вже зачепили тему резерву, то резерв потрібно мати двох видів. Перший вид резерву – це є фінансова подушка безпеки. І, відповідно, у нас ще є другий тип резерву – це є стратегічний резерв. Стратегічний резерв. Давайте ми розглянемо кожен з варіантів, щоб вам було більш зрозуміло, для чого формується одне і інше. Якщо ми зараз з вами розглянемо базову фінансову подушку безпеки, то ми маємо розуміти, що це є короткотермінові накопичення, які формуються на 3-6 місяців і які можуть знадобитися вже і зараз. Якщо ми говоримо про стратегічний резерв, це є гроші на майбутнє. Тобто, якщо ми тимчасово не можемо працювати, а у нас виникають такі неприємні обставини, коли ми там, наприклад, ліземо в якісь борги, в якісь кредити, не можемо закрити, то уявімо собі, в якій ситуації неприємній ми будемо, коли наша працездатність втратиться назавжди, коли ми по віку чи по хворобі не зможемо працювати. Отже, поки людина працездатна, здорова, тямляча, так, тверезо думаюча, вона має мати як фінансову подушку на 3-6 місяців, так і стратегічний резерв.
Як сформувати? Якщо ми говоримо про банальну фінансову подушку, тоді беремо 10% від кожної заробленої суми і відкладаємо, допоки не накопичиться на той період часу, що нам потрібно. Якщо ми говоримо про стратегічний резерв, це вже тема трішки більш глобальна, і в неї треба заглибитися, бо багато з людей не розуміють, для чого нам цей стратегічний резерв формувати, так? Відповідно, для цього, щоб ми зрозуміли глибоко тему і, власне, необхідність формування нашого стратегічного резерву, капіталу на майбутнє, пропоную зараз розглянути наше життя. Життя кожної людини можна зобразити у вигляді такої прямої лінії, так? І воно має своїх три основних етапи. Які ж це етапи? Перший етап – це є навчання, коли ми, власне, здобуваємо якісь знання, якісь навички, коли ми освоюємо якусь професію, щоб перейти в наступний етап нашого життя. А наступний етап – це є робота, плюс це є заробіток коштів. Тобто це той етап, коли ми повністю самостійно за себе відповідальні. Як за себе, так і за наше молодше покоління, адже в нас вже з'являється сім'я, з'являються діти, що є логічним. Ну і після цього такого довгого етапу у нас приходить третій період у житті, тобто це мав би бути відпочинок. У нас в Україні цей період називається пенсією, але оскільки пенсія це звучить дуже сумно і дуже трагічно, все ж таки будемо казати, що це відпочинок, і будемо намагатися самостійно організувати цей відпочинок для себе. Ось, а тепер розглянемо цих три періоди з точки зору фінансів. Коли ми навчаємося, фінансове забезпечення нас, наших потреб і наших інтересів лягає на плечі наших батьків. Тобто батьки повністю забезпечують наше навчання, харчування, проживання, одяг, взуття і інші потреби. А те, що ми можемо мати якийсь там підробіток мінімальний на свої забаганки, воно, звісно, сюди не враховується. Далі, ми закінчуємо рано чи пізно навчання і, відповідно, йдемо працювати. Коли ми працюємо, ми з усіх сил намагаємося, щоб наш дохід постійно, стабільно зростав. Ми намагаємося досягти кращого рівня життя та кращого рівня матеріального комфорту. Але рано чи пізно, як то кажуть, все хороше закінчується. І тут нас чекає така жирна, велика точка істини, такий кульмінаційний момент. В якийсь день ми припинимо працювати, так як якийсь день став для нас першим робочим. І, власне, коли ми припинимо працювати та заробляти кошти, Наш матеріальний рівень може себе поводити в трьох різних, скажімо, може перебувати в трьох різних іпостасях. Перший варіант найприємніший, який би ми хотіли. Пасивний ріст доходу вверх, тобто незалежно від того, чи ми працюємо чи ні, ми маємо пасивний дохід та маємо кошти. Такий варіант, звісно, влаштовує всіх, бо це фінансова, як мінімум, незалежність, а можливо і свобода. Проте лише 4% людей в Україні вдалося досягти фінансової незалежності і лише 1% людей фінансової свободи. А більше 80% мають ось такий сценарій. В них іде різке і стрімке падіння вниз. Навіть якщо людина працювала офіційно більше 30 років на державній роботі, отримувала офіційну зарплатню, має достатній страховий стаж, вона отримає на пенсії соціальну виплату в 5 разів меншою, ніж була її офіційна заробітна плата. А тепер порахуйте ті, хто працює на мінімалці, яка це сума, або ті, хто працює на середній зарплаті. Станом на сьогодні розмір мінімальної пенсії в Україні 2361 гривня. Середня – це вже від 3 до 5. Все одно, з нашими цінами, тарифами і ще плюс враховуючи ріст інфляції та ріст цін, нічого хорошого в тому немає, адже це все заганяє людину за межу бідності. І про жодний відпочинок тут навіть мова не йде. Ось чому ми говоримо на уроках фінансової грамотності, що потрібно формувати свій стратегічний резерв, свій запас фінансовий майбутнього. І в перспективі його потрібно формувати з першого робочого дня, щоб назбирати собі хорошу суму, щоб, забираючи від себе кошти невеличкими, мікроскопічними порціями, сформувати капітал, завдяки якому ми будемо комфортно себе почувати в незалежності від того, чи будемо мати якусь державну соціальну допомогу чи ні, так? Відповідно, наша основна ціль більшості людей, більшості пересічних українців – це залишитися на тому рівні матеріального комфорту та достатку, до якого ми звикли, який ми собі здобули в активному робочому періоді. Як це зробити? Для цього треба заповнити якусь порожнечу між верхньою штриховою лінією та, власне, нижньою лінією. За рахунок чого ми це можемо зробити? За рахунок того, що ми накопичимо собі власний капітал, тобто створимо таку величезну подушку безпеки, яка в нашому житті і буде відігравати суттєву роль. Тепер давайте розглянемо, як накопичити і який варіант буде оптимальним, що дозволить всім навіть при мінімальній зарплаті маленькими частинками, маленькими дозами собі відкласти. Зараз ми беремо за основу закон той же ж самий десятини, про який я говорила вище. Тобто заплати найперше собі, відклади десяту частину з зароблених коштів собі. При тому одразу після отримання зарплатні, а не десь там колись, якщо залишаться якісь гроші після витратної частини, так? І хай ми візьмемо за базу приклад такої ну, скажімо, середньої зарплатні у 20 тисяч гривень. 20 тисяч гривень у місяць – це в рік, якщо ми множимо на 12 місяць, дорівнює 240 тисяч гривень. Відповідно, маючи таку суму в рік і відкладаючи лише десятину з цієї суми, тобто малесеньку таку мікроскопічну частиночку, без якої можна обійтися, якщо грамотно вести облік доходів і витрат. Ми можемо собі накопичити за рік суму у 24 тисячі гривень. Ну, хай ми цю суму заокруглимо для зручності підрахунків, і це буде 25 тисяч гривень. 25 тисяч гривень в рік, перепрошую, це всього 68 гривень в день. Це якесь лате на заправці, якийсь круасанчик чи, можливо, два квартали проїхатися на таксі, якщо ви не встигаєте на роботу. А цю суму ж можна собі відкладати і можна сформувати з неї грамотний стратегічний резерв, який буде нашою величезною фінансовою подушкою майбутнього. Отож, де формувати і в якому джерелі, яке є доступним для абсолютно кожної людини? Цим джерелом є СК Life, тобто це є лайфові страхові компанії, послугами яких у всьому світі люди користуються вже сотні років. Саме 50% рівня матеріального забезпечення людей в Європі, в Америці на пенсії складають кошти, отримані з накопичувальних програм в компаніях категорії Life Insurance, тобто лайфових страхових компаніях. Ще 30% рівня матеріального комфорту – це накопичення на, власне, від роботодавця, на рахуночок окремий, і лише 20% солідарна пенсія. В той час, коли в Україні 100% це солідарна пенсія, а інших рівнів і взагалі немає. Отож, коли ми говоримо про Life Insurance, ми отримуємо подвійну користь. Ми не тільки формуємо собі подушку безпеки, ми ще й захищаємо себе та свою сім'ю у разі виникнення якихось неприємностей і якихось форс-мажорних обставин. Про що це я розповідаю поступово. Отож, маємо ми суму у 25 тисяч гривень у нашому базовому прикладі. Відповідно, ця сума у страховій компанії буде розділена на дві частини. Перша частина – це є в нас накопичення, безпосередньо формування нашого стратегічного резерву. І друга частина – це є в нас захист. Це є ті базові страхові ризики, які дозволяють захистити наш та нашу сім'ю у разі форс-мажорів. Оскільки ми говоримо про програму таку базову для менш більш молодої людини, то у захист їй достатньо буде 5 тисяч гривень, щоб отримати дійсно хороший, класний страховий захист. А в накопичення тоді піде 20 тисяч гривень. Відповідно, так наші кошти розділяться у страховій компанії. Тепер давайте будемо розглядати аспект накопичення.
20 тисяч гривень ви собі відкладаєте на накопичувальному рахунку, нехай періодом, ну, скажімо, на 30 років. Такий оптимальний хороший період, коли ви почали відкладати свої фінанси у молодому віці і можете, хочете отримати нормальний інвестиційний дохід, а не просто заховати від себе якусь певну суму, щоб її з'їла в шкарпетці чи в шкатулці інфляція, так? Ви в такій компанії відкладете собі 600 тисяч гривень на власний рахунок. Це будуть ваші кошти, які ви зберегли, заощадили, накопичили, заховали від себе на майбутнє. Називайте як хочете. Суть від того не міняється. Крім того, ми говоримо про те, що ми довіряємо наші кошти надійним фінансовим компаніям, які їх інвестують у низькоризикові сфери. Це все контролюється законодавством і регулюється. Відповідно, ми отримуємо, крім власних коштів, по закінченні періоду договору, так, ще й інвестиційний дохід. У даному прикладі, описаному мною, буде цей дохід становити 1 800 000 гривень. Тобто ось такі дві суми, які між собою плюсуються, і в результаті ви, власне, отримуєте тих же ж ваших 2 мільйони 400 тисяч гривень. Що таке 2 мільйони 400 тисяч гривень при зарплатні у 20 тисяч гривень? Це є 10 років вашого комфортного життя на пенсії на незнижувальному рівні. Тобто ви залишаєтесь на тому рівні матеріально, до якого ви звикли, коли активно працювали та заробляли кошти. Крім того, я знаю, що багато людей хвилюється відносно негативного впливу інфляції на фінанси. І тут хвилюватися не треба, бо компанії Life Insurance таку послугу додали, як індексація від інфляції. Тобто можна собі на рахуночок сплатити поправочку на інфляцію і отримати по купівельній спроможності ту суму, яка буде еквівалентна 2 мільйонам 400 тисяч гривень. Можливо, зараз ця інформація для вас є складною в сприйнятті, тоді я пропоную після ефіру задати запитання, якщо такі вас будуть цікавити, і, власне, звернутися до тих людей, які вас запросили. Вони вам детально та, власне, все у подробицях розкажуть про ці опції. А зараз говоримо про захист. Декотрі люди не розуміють, для чого нам страхові захисти в таких програмах. Ми ж подушку накопичуємо, правда? І тут, власне, виникають такі певні форс-мажори у житті. Може бути хвороба і смерть, пов'язана з нею. Так. Може бути, власне, нещасний випадок, смерть по нещасному випадку.
І безпосередньо може бути така неприємність, як інвалідність, тобто втрата працездатності. От саме це є такі критичні випадки, які просаджують матеріальний рівень сім'ї дуже сильно. Якщо це смерть по хворобі, сім'я падає до нуля. Фінансово, поки не розгребеться з тими проблемами і не вийде на нормальний рівень, пройде багато часу. Якщо це нещасний випадок, це тим більше болюче падіння. А якщо це інвалідність, це взагалі падіння за межу бідності, нижче так званого плінтуса. Чому? Тому що людина, яка раніше була годувальником, яка приносила гроші в свою сім'ю, утримувала її, зараз уже сама потребує утримання, тобто стає утриманцем. І, власне, дуже сильно це просаджує матеріальний рівень сім'ї, адже мало того, що людина перестала гроші приносити, що всім дискомфортно, що їй теж недобре, вона хворіє, так ще й хтось в сім'ї мусить залишатися доглядати за такою людиною, бо далеко не кожна родина має достатній матеріальний достаток, ось, щоб найняти кваліфікований персонал, який буде доглядати за людиною. Відповідно, на такі випадки у компаніях страхування життя є свої захисти. Перше, якщо стається смерть по хворобі чи віку, тоді сім'я людини, а точніше той, хто вказаний спадкоємцем у договорі страхування життя у конкретного клієнта, отримує суму, яку той клієнт мав собі накопичити. Тобто 600 тисяч гривень плюс відсотки, які набігли за всі роки дії договору, також плюс індексація, якщо таку людина собі сплачувала на рахуночок. Другий варіант – це є нещасний випадок. Смерть – це є трагедія. Людина могла живою, здоровою вийти з дому, йти собі спокійно на роботу чи у своїх справах, і потім вона, відповідно, потрапляє в якусь аварію, наприклад, і гине. Сім'я в шоці, біль, горе, невимовне, просто ніхто не може пережити цієї трагедії емоційно, а фінансово це взагалі крах. Ось, і страхові компанії розуміють, наскільки це серйозна, складна ситуація, тому вони готові виплатити потрібну суму для такої сім'ї. Тобто це 1 800 000 гривень. І відсотки. Звісно, що гроші цю втрату не поправлять, але сім'я хоча б не опуститься до нулів, до мінусів, не позалазить у якісь кредити, а буде підтримувати свій комфортний рівень життя, поки не вийде, поки не знайде вихід з ситуації, так, і поки щось не вигадає, щоб заробляти і далі підтримувати свій рівень життя. І, власне, третє – це є інвалідність, тобто втрата працездатності. Якщо ж ми говоримо про такий випадок, то тут не так, як у нас у страхових міжнародних компаніях, коли треба ходити МСЕКами, доводити, що в тебе не відросла рука чи нога, або ти просто отримуєш першу, другу, третю групу, де перша група – це виплата 2631 гривня, друга група – 1881, І третя 1440 гривень, бо це робоча. Тут тіло людини поділено, власне, від 0,5 до 100% оцінюється. І в залежності від того, яка втрата, яка, власне, є травма, буде виплачена певна сума від 1 800 000. Тобто, якщо людина втратила фалангу пальця чи палець 10%, так, їй буде виплачено 10% від 1 800 000. Якщо ж людина втратила слух, зір, мову і навіть якісь має вже психологічні, скажімо так, проблеми, які її повністю вибили з колії працездатності, тоді компанія виплачує суму 1 800 000 гривень. Відповідно, це ще не все. Плюс продовжує відкладати за клієнта на його накопичувальний рахунок при повній втраті працездатності. А отже, в результаті людина отримає ту суму, яку вона мала собі відкласти на майбутнє. Тобто вона отримує і страхову виплату по випадку, і ще й отримає те, що вона мала собі відкласти. Ось так, друзі, міжнародні компанії турбуються про своїх клієнтів, і люди у всьому світі вже це оцінили та цим активно користуються. Ну і четверте, це є, звісно, медицина. Це є захисти від опіків, травм, переломів, може бути від травматичного сколу зубу, може бути при хірургії, може бути при госпіталізації, навіть при коронавірусі. Тобто, коли ми з вами конкретно для вас обираємо якийсь страховий захист, ми розглядаємо все індивідуально і підбираємо під кожного клієнта те, що для нього буде оптимальним варіантом. Ось так, друзі, можемо за рахунок страхових компаній сформувати своє незалежне та, власне, яскраве фінансове майбутнє, а також можемо подбати як про себе, так і про своїх близьких та дітей. Ще також хочу зауважити і наголосити, що є програми для дітей, які дозволяють також як захистити їх по здоров'ю, так і, власне, ці програми дозволяють сформувати кошти дитині на навчання, на хороший старт у житті, на, власне, покупку авто, на старт якийсь у бізнесі, так, тобто, що кому вдається, що кому хочеться. Відповідно, за рік чи два батьки дитині цю суму не сформують, як і не сформуємо ми собі стратегічний резерв за рік-два. Давайте повернемося до того, що я говорила вище. Фінансова подушка. Якщо у вас зарплатня 20 тисяч гривень, щоб відкласти фінансову подушку лише на 3 місяці, вам треба по 10% з кожної заробленої суми відкладати протягом 30 місяців. Тобто зауважте, який це період для того, щоб жити 3 місяці на вашому комфортному рівні. А якщо ми говоримо про третій період життя, де треба жити вже не працюючи, де ми вже не можемо працювати, де вже наш фізичний ресурс не той, ментальний ресурс не той, тут треба дуже велика сума. Тобто це не відкласти за 5 і навіть за 10 років. Тому невеличкими порціями, відколи почали працювати, ось оптимальний варіант, щоб ми не опинилися тут, не витрачаємо всі наші кошти Щоб ми не опинилися ось тут, щоб наш дах, наш бюджет не впав нам на голову, так? Тобто резерв і подушку безпеки треба мати обов'язково. Ось це є в основі фінансової грамотності. Ось ці три слова, ось ці сходинки до нашої цілі, до забезпеченого майбутнього. Найперше, заплати собі. Тому я бажаю кожному сьогодні найперше заплатити собі, найперше дійти до своєї фінансової цілі, до розуміння. Ну і, власне, зараз, так, я переключаюсь на камеру і будемо з вами спілкуватися. Можливо, за час моєї трансляції у вас виникли якісь запитання. Можливо, ви хочете щось уточнити, щось вам було незрозуміло. Тоді не соромтеся, у вас внизу екранчика є на білому фоні фіолетовий такий чоловічок, ви можете на нього натиснути. Я побачу, що у вас піднялася рука, і ви безпосередньо зможете поставити свої запитання, якщо, звісно, такі у вас є. Так, друзі, поки що не бачу ваших реакцій. Я так підозрюю, що я зрозуміло вам розповіла сьогоднішню нашу тему. Тоді залишається вам побажати зв'язатися з тією людиною, яка вас сюди запросила, обговорити з нею деталі, прийняти своє рішення і зрозуміти важливість цього всього. І, власне, почати створювати своє комфортне та забезпечене фінансове майбутнє вже і зараз. Тому всім спасибі за сьогоднішню трансляцію, за вашу увагу та за вашу присутність і бажаю вам прийняття вірних фінансових рішень для свого майбутнього. На все добре, гарного вечора, ну і традиційно слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Дякуємо, Роксолана.
Дякую за ефір.